Так, всім добрий вечір. Почистили ми біля наших кроликів сьогодні. Все гарно, все чудово. Тема у нас сьогодні буде зелене годування кроликів, тобто чорнобривці. Бачите, я вже їм поміняв кормушку, поставивши їм сінник, бо мав такі штучки. Ну, раз вони вже тут, хай вже собі тут комфортно себе почувають. Зелений корм для кроликів. Ну, зеленого корму я би казав, що можна давати чорнобривці, топінамбур, соняшник. Більше я зеленого нічого і не даю. Гілки. Гілки. Зараз ми подивимося ще на других наших чудових кроликів. Але поки що покажу, як ми тут чистили. О, таке щастя. Таке щастя раз і нема. О, загрузили гній. Отлично, добре є чим робити. Макс вчиться їздити, молодець. Ну. Там дев'яткою возимо гній, тут джі сі бі-шкою. Заднім ходом Макс. Немає штуки. Молодець, огонь. Так ми возимо гній. Ну все, є помічники, є з ким що зробити. Город наш вон зігноєний. Все буде чудово. Так, поприбирали ми, почистили вольєри біля кроликів. Вони якраз вивчають. Поставив їм на більшу кормушку, таку, щоб зручніше їм було їсти. Ну от, вивчають зараз. У них все чисто, гарно. Вилазять потрохи, знайомляться. Дам їм, дав їм їсти.
Ну, чистенько тепер в вольєрі. Тут збоку садок, всі діла, травичка. Ну їм тут дуже класно. Дуже. Ну, такі кролики наші. Ну виходьте їсти. Не хочуть вони, напевно, їсти. Але чисто у них і гарно. Гарно закриваємось. Ще раз всім привіт. Почнемо з наших панонів. Ну от. Сьогодні ми біля них почистили. Все гарно, чисто, ну, то есть, якщо, скажімо так, чистенько, гарненько. Все падає туди, все падає сюди. Їдять чудово зелений чорнобривці, зелені чорнобривці. Чудова їда для кроликів, я прям зелені їм їх і даю. От. Ті їдять. Ті їдять, до речі, зараз глянемо, їхня мама народила знову. Я щось думав, що вона не народила, бо кріль був трохи молодий. Цікавий в мене. Але все-таки, ну, напевно, молодчинка. Ось вона тут сидить. Все гарно. Так само має. Ой, та є там в неї. Є, є, є твої гарні дітки. Ми тобі їх не чіпаємо. Як кажуть, щастя, здоров'я, добре, що все добре. Добре, що все добре. Зараз ще глянемо до твоєї сусідки нижньої. От. Нижня сусідка наша шиншилка. Але мені здається, що я вже бачу, що там десь є кроленята. Тихо-тихо. Ну, є, є, є. Далі лізти не будемо, ну хай, пізніше заліземо. Що нам? Ми що кудись спішимо? Кролики наші. Їдуни. Їдунчики. Всі гарні їдунчики. Кролики наші. Це все самці, нагадую, всі будуть битись. Так що очікуємо, що м'ясо ми кролячого наїмося. Внизу зараз глянемо. Так. Цю ми дивились. Гарна мама, спарована. Мама вже замовлена, мама вже від нас їде. Нічого, будуть гарні молоденькі. Але такі наші полтавці. Прямо кущ, бачите? Кущ е- чорнобривців. Всі успішно гарно з'їдають і себе всі добре почувають. Мене хтось питав за чорнобривці, за, за полин. За полин мене питав. Ну не, не даю, бо немає під руками. Так я знаю, що він корисний і класний. Даю чорнобривці. Дивіться, чорнобривці матошать прямо огонь. Які наші гарні. Тут полтавці. Зараз ще глянемо по сусідству на полтавців.
О, і такі у нас тут гарні полтавці. Ну ці прям всі в маму пішли, ну подивіться. <laughs> В них вік буквально там тиждень, напевно, кілька днів. А дивіться, яка мама, які дітлахи. Ну просто я дуже-дуже, дуже класні. Щось собі б долишав, я щось так... У мене інші були полтавці, у мене якісь чорні колись були полтавці. А ці мені дуже сподобались. Хоча мені і панон дуже подобається. Мені все дуже подобається. Я би всіх кроликів народ тримав, би мав я час і, і, і вільні клітки. І вільні клітки, то я би все тримав. Але кролики гарні. Показую. От. До речі. До речі. Така штука, я вам показував самця баранчика. Я вам показував цього самця баранчика чудового. Це є, виявилась самка. Блін, ну чесно, не то щоб я там заглядав йому під хвіст. Просто товариш забивав кролів і каже, <laughs> дивись, які будуть на ній всі під ніж. Самці, каже. Та я собі вибрав такого класного, що мені стало його шкода. Але то виявилася ще й самочка. Народ. Так що така самочка класна, перспективна, чудова рижа, можу її чимось покрити. Якщо комусь цікаво, так що то, то можна. Вона десь є, вона є на попередніх відео. Та як, я думав, що вона самець, я думав, вона буду крити, <laughs> але воно ж це самка. Ну це, кра... це краще. Я більше люблю самочок насправді, ніж. Ну, самці теж гарні. Ну, цей, цей самець від мого товариша Олега. Ну він просто звір. Він же хлизда. Він же привик до рук. Він же не боїться. Він же тільки хоче. Каже, хлопці, або грайте, або гроші віддавайте. Правильно? Такі. Такі, ну десь, ну, ну все, все, все. Так що такий гарний самець. Полтавчик, прям козирний, козирний. От. Не боїться, не втікає. Сидить собі. Вагу всіх кроликів я вам десь підпишу, скажу, я їх не важив. Е, стосовно там вольєрі, зараз, зараз покажу. Так, стосовно тих вольєрів, ну їм, звичайно, вілриби вілабаджу. Все чудово. Е, вони візуально, можливо, мені здаються більшими. Просто, знаєте, як то дивитись на кролів у вільному просторі, а інакше як вони постійно в клітці сидять.
Тому, ну, ти коли його візуально бачиш здалека, чи на базарі, ти дивишся, вау, та це просто криль чудовий. А на свого кроля навіть ніколи в клітці не звертаєш уваги. Тому раджу кожному витягнути свого кролика, любимого, виставити його на, десь з клітки і подивитись, полюбуватись ним, який він класний. Ну от дивіться, молода крилиця. Три місяці минуло, ну чуть більше вже. Та вже позаганяємо потім. Так. <clears throat> П'ють водичку, мають нову кормушку. Кущ чорнобривців. Ну, що хотіти? Хотіти для щасливого продовження династії. Династії. Бачите? Як все добре. Ну, понятно, це сіра срубала, бо їй то так і підходить. Природа сірих кроликів кличе. От. Вольєр, гаражик, мотоцикл. Назад. Всі назад, дівчата. Всі назад. А ну всі назад. А ну всі назад. Молодці. Всі в вольєрчику. Їжте чорнобривці, зерно, корм, воду. Все їжте, що хочете. От. Такі кролики. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей. Всім бажаю гарних кроликів. Миру, спокою, здоров'я. І щоб все у нас було добре. Зробили новий задвіжку. Оп. Все, вже всі розслабляються. В чистій клітці. Їдять корм, кукурузу, гілки. От. Листівки. Корм, кукуруза, гілки. Поставив йому таке корито. Гілки фруктових порід дерев кидаю прямо так цілими. Ну як, отак кидаю, зеленими маю на увазі. Зірвав, кинув. Само собою поїлка з водою. Вже все, вони вже в чистій клітці, сухенькій собі. Ну, будуть тут доки, доки під паровку не підуть. Каже, з тої клітки тільки хіба в роддом. Молоду баранку таку маю. То така з... велика, коротше, буде. Шість місяців їй. Файна велика. Така баронеса. А, десь там є на відео. Спочатку думав, що самець. А то виявилась самка. О.